Всім привіт! Місяць тому розпочалися мої інтеграційні курси, і сьогодні я трошечки хочу про них вам розповісти. А мої курси проходять з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцяти до одинадцятої сорок п'яти. І це дуже чудово, тому що це не надто насичено, по три годинки щодня, плюс п'ятнадцять хвилин у нас пауза. Пауза – це перерва. Тому що деякі інтеграційні курси проходять кожного дня і по чотири години. Вони через це швидше закінчують, але нагрузка від цього набагато більша. Для мене курси почалися з рівня А один один, так званий нульовий рівень, або ще як його називають, це рівень виживання. І що я маю сказати, що бажано перед тим, як почати відвідувати цей нульовий рівень, то краще трошечки або не трошечки позайматися самостійно, щоб ви вже могли розповісти про себе, хоча б вміли рахувати до дванадцяти, знали алфавіт і вміли читати. Ось так, тому що все дуже інтенсивно, викладання відбувається виключно німецькою мовою, тож пояснення вчителя, граматичний матеріал, все німецькою мовою. Дуже чудово те, що у нас одна вчителька, яка буде з нами на протязі всього нашого шляху, наших курсів. На першому занятті нам дали наш план, за яким ми маємо працювати. Тож ми маємо пройти шість книжок від рівня А один один до рівня Б один. Є такі чутки, що багато хто на курсах не встигають пройти шостий підручник і відразу здають на базі п'яти підручників на рівень Б один. Не знаю, як буде саме в нас, саме в нашій групі, чи ми встигнемо, чи ні. Поки що йде все за планом. А у нас залишилось ще десь два дні, і ми закінчуємо рівень А один. Поки що за датами все в нас збігається, все виходить. Наша перша частина складається з семи тем, які відкривають теми повсякденного спілкування і дуже саме корисні для якраз рівня виживання. Це вміти розповісти про себе, з якої країни ти приїхав і де саме зараз ти проживаєш, в якій країні, в якому місті або селищі. Розповісти, чи маєш ти дітей, скільки тобі років, скільки діткам років, розповісти про свій час, про трошечки школу ми там вже беремо. І елементарний граматичний матеріал від sein, з англійської це to be, бути, І закінчується цей перший рівень а, теперішнім та минулим часом. Більшість моїх одногрупників – це українці. А, вони, мабуть, складають дев'яносто відсотків. Інші десять відсотків – це люди із Бразилії, Ірану та Іраку. А саме за нас, за українців, нам ці курси оплачує Jobcenter. І говорять, що один модуль, один підручник, щоб пройти, це десь місяць, а ці курси коштують двісті євро. Так, і звісно, якщо за нас платять гроші, то й вимагають від нас до цього ставитися дуже серйозно. А ми не маємо пропускати заняття, звісно, без поважної причини, це взагалі табу. Але бувають обставини, коли ми, наприклад, хворіємо, так само, як і під час того, як ми ходимо на роботу, ми маємо звернутися до лікаря, взяти в нього довідку і віднести обов'язково її на курси та у Jobcenter. Ну що, було цікаве моє відео? Став, будь ласочка, вподобайку, і якщо ти ще не підписався, будь ласочка, зроби це. До нових зустрічей! Чус!